І два вантажні буси як гуманітарну допомогу передали німецькі партнери Києву. Автівки поїдуть на Донеччину до Святогірська та Лиману. Машини використовуватимуться міськими комунальними підприємствами. І у комплекті до автівок із запитом громад додали два електрогенератори, продовольчі товари, медикаменти, харчові продукти та засоби особистої гігієни. Київ вже не вперше передає допомогу прифронтовим і деокупованим містам України. На Донеччину автівки поїдуть в супроводі столичної аварійної служби порятунку.
Вкрай важливо також допомагати тим містам, яким це вкрай необхідно. І зараз вони вже будуть рухатись на схід країни, там, де ситуація дуже складна, гуманітарна допомога потрібна, і ми продовжуємо, це не останнє, ми далі будемо продовжувати допомагати як столиця всім тим містам, які потребують цього.
Є зараз величезна проблема у всіх цих громад Донецької, Херсонської, Харківської і Чернігівської області з комунальною технікою. Відповідно, ці вантажні автобуси, вони призначені для того, щоб забезпечити сполучення в межах цих територіальних громад. По запиту цих громад там в першу чергу засоби гігієни, медикаменти і обладнання, яке необхідно для енергетичної електроструктури, різноманітні матеріали, які дозволяють грузити безперешкодно. Зараз ці автобуси виїжджають в Донецьку область, і там потім їх приймуть відповідні комунальні підприємства.